Привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами проглянемо список топ-100 найкращих фільмів усіх часів від IMDb. Побачимо, скільки з цих фільмів я бачила, скільки ні, і наскільки, на мою думку, вони заслуговують на той рейтинг, який мають. Поїхали! Перший у списку фільм під назвою «Втеча з Шоушенка». Це екранізація роману Стівена Кінга, а роман сам я не читала, але кіно бачила, і це просто щось неймовірне. Раджу просто переглянути обов'язково. Другий фільм у топі – це «Хрещений батько». Це також екранізація роману, а книгу я також не читала, а от фільм глянула. Їх там три частини, і маю сказати, що, чесно кажучи, я не зрозуміла, в чому ж тут така геніальність, що він має такий шалений рейтинг. Місцями він був нудний, місцями він був затягнутий, місцями, правда, було цікаво, але, якщо чесно, я в ньому дуже плуталася. Я довго звикала до персонажів, я їх з великими зусиллями розрізняла. Третій у списку «Список Шиндлера». Цей фільм я все ніяк не наважуся подивитися, але відчуваю, що скоро я таки до нього доберуся. Четвертим пунктом у нас «Темний лицар». Це історія про Бетмена. Це точно один з найкращих фільмів, який я коли-небудь дивилася. Історія цікава і захоплива, проте зачепило тут не це, а саме люди, людська поведінка. Оцей от Джокер взагалі унікальний персонаж. Фільм надзвичайно класний. Я розумію, що супергероїка заходить не всім. Конкретно цей я би порадила би наважитись подивитися, тому що він просто неймовірний. П'ятим пунктом іде «Володар перснів. Повернення короля». Це, здається, третя частина «Володаря перснів», третій фільм. Знову це екранізація книги, а «Володаря перснів» не читала, читала «Хобіта», але дивилася і «Хобіта», і «Володаря перснів», і мені подобається цей всесвіт. Фільми про «Хобіта» і «Володаря перснів» входять до моїх найулюбленіших, я із задоволенням їх час від часу переглядаю. Шостим пунктом «12 розгніваних чоловіків». Не знаю цього фільму, не дивилася. Сьомим пунктом «Хрещений батько 2». Про ці фільми я вже сказала. Дивилася. Восьмим пунктом «Кримінальне чтиво». Дивилася фільм один раз, мені дуже сподобалося, хочу передивитися ще. Дев'ятим пунктом «Володар перснів. Хранителі персня». Про «Володаря перснів» вже сказала, тому їдемо далі. Десятим пунктом «Початок». Назва здається знайомою, я десь чула про цей фільм, проте не дивилася. 11-й фільм «Бійцівський клуб». Дуже багато чула про цей фільм, проте все ще не подивилася, але, мабуть, скоро це зроблю. 12-м пунктом «Форест Гамп».
Дивилася приблизно рік тому. Цей фільм, він надзвичайний, це одне з найкращих кіно, яке я взагалі коли-небудь дивилася, тому раджу подивитися і вам. 13-й пункт «Хороший, поганий, злий». Не дивилася, проте чула і хочу переглянути. 14-й пункт «Ще один володар перснів, Дві вежі», про нього сказали, дивилася, їдемо далі. 15-й пункт «12-та невдача». Фільм 2023 року, я про нього не чула, не знаю. 16-й фільм «Інтерстеллар» 2014 року, також чую вперше. 17-й пункт «Матриця». Здається, я колись намагалася подивитися цей фільм, а не скажу, що мені дуже сподобалося, і цей фільм однозначно треба подивитися наново. У переглянуті я його не зарахую, тому що я його взагалі не пам'ятаю. 18-й пункт «Славні хлопці». Не дивилася. 19-й пункт «Пролітаючи над гніздом зозулі». Назва, яка мені муляє вже досить давно, є і фільм, є і книга, не знайома ні з одним, ні з іншим, але, можливо, колись таки доберуся до цього твору. 20-й пункт «Зоряні війни», епізод 5 «Імперія завдає удару у відповідь». Взагалі дуже люблю всю серію фільмів «Зоряні війни», і це дуже масштабний всесвіт. Це фільм, який входить до числа моїх найулюбленіших. 21-й фільм називається «Сім», не дивилася, хоча, здається, чула. 22-й пункт «Зелена миля». Ще одна екранізація твору Стівена Кінга. Книгу не читала, а от фільм подивилася. Знову це один з найкращих фільмів, який я коли-небудь дивилася. 23-й пункт «Мовчання ягнят». Не дивилася. 24-й пункт «Врятувати рядового Райана». Теж не бачила. 25-й пункт «Місто Бога». Не дивилася, хоча, здається, назва знайома. 26-й пункт «Зоряні війни», епізод 4 «Нова надія». Дивилася. 27-й пункт «Життя прекрасне». Не дивилася, судячи з опису, це щось про Голокост. 28-й пункт «Термінатор 2. Судний день». Не дивилася, на жаль, ні першого, ні другого, але я виправлюсь. 29-й пункт «Віднесені привидами», аніме, не дивилася. 30-й пункт – це «Дивовижне життя» 1946 року. Дивилася, мені сподобався дуже цей фільм. Такий досить життєствердний. Він такий більш різдвяний, більш зимовий, тому радила подивитися його саме на різдвяні свята. 31 пункт «Сім самураїв» не дивилася. 32-й «Харакірі» теж не бачила. 33-й пункт «Гладіатор». «Гладіатора» дивилася і навіть дивилася другу частину, і перша і друга мені дуже подобаються. 34-й пункт «Дюна», частина друга, це фільм 2024 року.
Дюну не дивилася, починала читати книгу і закинула, але, можливо, колись повернуся. 35-й пункт «Паразити», це Південна Корея. Дивилася колись давненько цей фільм. Фільм непересічний, такого насправді бачу не часто. Правда, там були дуже жорстокі сцени з купою крові. 36-й пункт «Відступники», не бачила. 37-й пункт «Чужий», дивилася 1979 року. Загалом мені сподобалося, але якось він мені здався дещо затягнутим, особливо на початку. Ці якісь дуже довгі, повільні сцени, які мені би хотілося вкоротити втричі, і фільм би вийшов би динамічніший і трошки коротше, бо він іде майже 2 години. Проте загалом мені сподобалося. 38-й пункт «Престиж» не дивилася. 39-й пункт «Звичайні підозрювані» не дивилася. 40-й пункт «Одержимість» не бачила. 41-й «Джаго вільний» теж не бачила. 42-й «Назад у майбутнє». Бачила всі три фільми, обожнюю, люблю, треба передивитися. 43-й пункт «Піаніст» не бачила. 44-й «Леон». Хтось мені радив подивитися Леона, але я так і не дійшла до реалізації <clears throat> цієї поради. 45-й фільм «Король Лев». Це мультик Дісней 1994 року. З усіх фільмів Дісней я цей люблю не дуже, якщо чесно. Цей мультик драматичний і, можливо, трошки нудний в якомусь сенсі. Мені його якось завжди було дивитися не дуже цікаво. Мені не вистачало якоїсь легкості і комедійності в цьому мультику. 46-й пункт «Людина-павук крізь всесвіт». Це мультик 2023 року, і знаєте що, я його дивилася. Взагалі, з численних фільмів, мультфільмів про Людину-павука, це третє кіно, яке я дивилася. Перші два фільми це були такі найперші фільми про Людину-павука. І потім я подивилася оцей мультик, бо бачила на нього дуже класні відгуки, великий, високий рейтинг. Правда, пізніше з'ясувалося, що це друга частина трилогії, наскільки я зрозуміла. Першу я, звісно, не дивилася. Про сам мультик, не знаю, я не дуже зрозуміла, чому, що там такого, що всі у такому захваті. Дуже швидка зміна кадрів, знаєте, оце блимання нескінченне, надто било по очах. І кінцівка, якої там не виявилося, 2 години з гаком мультик закінчується словами «To be continued», і для мене це був сюрприз. 47-й пункт «Американська історія X» не дивилася. 48-й «Могила світлячків» не дивилася. 49-й «Касабланка», 1942 рік, дивилася. Фільм мені дуже сподобався, Американський фільм, там щось пов'язано з Другою світовою війною. 50-й пункт «1+1», і це також один з моїх найулюбленіших фільмів. Дивилася його багато разів і, мабуть, передивлюся ще не один раз. 51-й пункт «Одного разу на Дикому Заході». Не дивилася. 52-й пункт «Психо». Бачила від Альфреда Хічкока, це, здається, його найвідоміша робота. Це психологічний трилер. Я не часто дивлюся трилери, а тим паче психологічні, і не все до кінця зрозуміло, особливо мотив головної героїні від слова зовсім. Мені була незрозуміла ця історія з грошима, навіщо вона їй знадобилася, чому вона вирішила тікати. 53-й фільм «Вікно у двір» дивилася, але дуже давно і, по-моєму, дивилася не один раз, але не таке щось. Незахопливе, скажімо так, досить нудненьке. 54-й пункт «Новий кінотеатр Парадізо» не дивилася. 55-й «Нові часи» не бачила. 56-й пункт «Вогні великого міста» 1931 року не дивилася. 57-й пункт «Безславні виродки» теж не бачила. 58-й «Месники завершення» дивилася. Фільм «Війна нескінченності» – це завершення, продовження. Чесно кажучи, коли я дивилася ці фільми, я очікувала від Марвел чогось більш позитивного і більш життєствердного, а отримала, особливо в першій частині, щось ну, майже песимістичне. Чисто по враженнях по цьому фільму, так, це було непогано. Я не скажу, що я фанатка Марвел, я б не сказала, що це для мене якийсь визначний фільм. 59-й пункт «Чужі». «Чужих» не дивилася. 60-й пункт «Темний лицар повертається». Бачила. 61-й «Сяйво». Бачила, але мені взагалі не сподобалося. Це було нудно, це було довго, це було ну давайте вже швидше. Це було великою мірою взагалі не зрозуміло, що відбувається. Дивилася фільм після прочитання книги, і книга мені сподобалася набагато більше. Можливо, просто трошки не мій жанр, бо я жахи, в принципі, то не дуже дивлюсь. 62-й пункт «Мементо» не бачила. 63-й «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега». Свого часу дивилася Індіана Джонса всі частини, і мені він подобається. 64-й пункт «Апокаліпсис наших днів» не бачила. 65-й «Месники. Війна нескінченності» дивилася. 66-й «Амадей». Назва дуже знайома, мені здається, я колись збиралася його подивитися, але ні, не бачила. 67-й пункт «Людина-павук навколо Всесвіту». Це та перша частина, яку я не подивилася.
68-й Воллі. Мультик від Pixar 2008 року. Я дивилася його, там немає діалогів, там роботи. Він такий десь милий, десь зачіпає такі найтонші струни душі. 69-й пункт «Твоє ім'я». Не знаю. Судячи з фотографії, це має бути аніме. 70-й пункт «Життя інших» не дивилася. 21-й пункт «Три ідіоти» не дивилася. 72-й пункт «Коко» 2017 року. Мультик, здається, теж Pixar та Disney. Мультик дійсно класний. Взагалі в Pixar дуже класні сімейні такі мультики, які несуть в собі базові якісь цінності людські, сімейні, цінності дружби. Плюс до того він просто надзвичайно гарний, ну і цікавий так само, там прикольні пригоди. 73-й Капернаум 2018-го не знаю, не чула. 74-й пункт Бульвар Сансет, чула, але не дивилась, 1950 року. 75-й пункт Підводний човен, не бачила. 76-й Свідок обвинувачення не бачила. 77-й Шлях слави не дивилася. А от 78-й Великий диктатор бачила. Це фільм з Чарлі Чапліном, знятий у 1940 році, це вже була Друга світова війна. Взагалі фільм просто надзвичайний. Тут яскраво зображено гоніння євреїв у нацистській Німеччині. Зрозуміло, що в 1940-му це ще не було таким очевидним фактом, як для нас сьогодні. Не розуміли масштабів того, що відбувається. І я, здається, десь чула, що Чарлі Чаплін сказав пізніше, що якби знав, що його фільм підійде настільки близько до істини, настільки близько до того, що дійсно відбувалося, він би його просто не знімав би, бо насправді фільм носить комедійний характер. 79-й фільм «Рай і пекло» не бачила. 80-й фільм «Хоробре серце» не бачила. 81-й «Розумник Віллі Хантінг» не бачила. 82-й «Реквієм за мрією» чула, але не бачила. 83-й «Вічне сяйво чистого розуму» теж чула, але не бачила. 84-й «Олдбой» не дивилася. 85-й «Краса по-американськи» не дивилася. 86-й «Іди і дивись», це прямо як заклик, весь цей список фільмів, які я не дивилася.
Але я не бачила цей фільм. 87-й «Джокер» дивилася. Я бачила цей фільм після «Темного лицаря». Мені було цікаво це подивитися. Фільм сильний, але захвату в мене не викликав. 88-й пункт 2001 «Космічна Одіссея». Це однозначно один з найнезвичніших фільмів, які я колись дивилась. Я його не зрозуміла взагалі. Тут багато космічних пейзажів, багато класичної музики і якісь, на мій погляд, не пов'язані між собою епізоди. Фільм взагалі починається з чорного екрану і музики. І це триває кілька хвилин, і я коли його увімкнула, я подумала, що я щось не те увімкнула. З того, що мені запам'яталося і так більш-менш сподобалося, це був епізод про мавп у саванні. Там був цікавий момент, як мавпа почала свій еволюційний шлях до людини, коли вона взяла в свої руки кістку і почала орудувати нею як якимось знаряддям. Другий цікавий момент в цьому фільмі — це був про штучний інтелект на космічному кораблі. Явно не пересічний фільм, щось унікальне. Є книга «Космічна Одіссея», і в мене є думка, що якщо я прочитаю цю книгу, можливо, я краще зрозумію фільм, але це не точно. 89-й пункт «Якось в Америці» не дивилася. 90-й пункт «Полювання» не бачила. 91-й «Скажені пси» не дивилася. 92-й «Історія іграшок». Або дивилася, або дивилася частково, але мені не заходить. Не знаю, чомусь конкретно от серія мультиків про історію іграшок мені не подобається. 93-й «Лоуренс Аравійський» не дивилася. 94-й пункт «Доктор Стрейнджлав» або «Як я перестав хвилюватися і полюбив бомбу». Не дивилася, але назва звучить інтригуюче. 95-й пункт «Зоряні війни», епізод 6, «Повернення джедая» дивилася. 96-й «Принцеса Мононоке» не дивилася. 97-й «Історія іграшок 3» точно не дивилася. 98-й «Співаючи під дощем» не дивилася. 99-й пункт «Квартира» подивилася буквально на днях і мені сподобався фільм. І 100-й пункт «Жити» не дивилася. Загалом я нарахувала 36 фільмів зі 100, які я дивилася. Маю сказати, що взагалі ця добірка, ну, по-перше, вона постійно змінюється, бо з'являються, виходять нові фільми, і деякі з них за оцим от рейтингом від глядачів на IMDb піднімаються вище і вриваються в цей топ. Деякі, навпаки, опускаються і виходять з нього. На мою думку, це чудовий список 100 якісних, класних фільмів, які варто подивитися. І, як на мене, коли не знаєте, що дивитися, відкривайте список топ-фільмів від IMDb і обирайте перше ліпше, що вам попадається. Тих, що я бачила, далеко не всі фільми мені подобаються, проте це все дуже суб'єктивно. У цій добірці я знайшла багато фільмів, які хочу подивитися, вже вношу їх у свій план і біжу виконувати його. Дякую за перегляд, пишіть, чи ви бачили якісь із цих фільмів і які у вас враження від них. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Було б добре, якби я ще рахувала, що з цього я подивилася, а що ні.